Дякую, що долучаєтеся до прямого ефіру. Є про що поговорити, бо в нас багато є гучних заяв, зокрема і з-за кордону, ну а також і від президента Володимира Зеленського. Вчора він проводив зустріч із журналістами, на якій я особисто була присутня, і от розповідав нам про те, як виглядає ситуація станом на зараз, зокрема як на фронті, так і в дипломатичному ракурсі. Тож з дипломатії і розпочну, тому що Володимир Зеленський сказав, що от коли ми говоримо про те, що два-три роки Україна ще буде воювати, то безумовно йдеться не про те, що ми заявляємо, що війна ще буде тривати два-три роки. Тут йдеться про те, що наші європейські партнери сказали, що коли йдеться про те, що нам треба фінансова стабільна підтримка, то наступні два-три роки вони готові це робити. Тобто гроші є. От як ви розцінюєте такі заяви наших партнерів?
Два-три роки, знаєте, це у нас два-три тижні. Асоціації виникають різні у громадян України. Проте це говорить, що до цього європейські партнери не готувалися. Я маю до війни і до активного протистояння з Російською Федерацією. Тепер вони вже малюють якісь горизонти, які будуть від них вимагати, якщо хочете, затягування поясів, перехід на інші рейки співпраці з своїми громадянами, яким треба буде пояснювати, що це не просто для України допомога, тому що вони такі добрі і хочуть допомагати нам, а це в першу чергу допомога самим їм, щоб війна не перекинулася на їх територію, оскільки Російська Федерація виношує такі плани, і розвідки багатьох європейських країн, вони цю інформацію володіють або артикулюють стосовно неї. Також стосовно того, що вимальовуються конкретні плани, коли Росія взагалі може глобально напасти. Да? Лунали там і тридцятий рік і так далі. Але ж, щоб уникнути великої проблеми, ще більше, я б сказав, тому що я не вважаю, що зараз це мала проблема, треба вкладатися в свою безпеку і безпеку України. І тут я б не розділяв і дуже хочу, щоб наші європейські партнери вважали підтримку України як елемент забезпечення своєї безпеки, як, як невід'ємний елемент в майбутньому безпекової системи Європи, яка може базуватися на досвіді України і буде базуватися, я в цьому впевнений, для того, щоб більше Російської Федерації не виникало бажань нападати на будь-кого.
А от, до речі, коли ми говоримо про те, що от наші європейські партнери заявляють, що вони готові нас підтримувати і далі, своєю чергою в Кремлі, звісно, путіністи кажуть, що вони не бояться тієї підтримки, не бояться і зброї, яку нам можуть передавати далі, не бояться, власне, і грошей, на які ми розраховуємо, бо Володимир Зеленський також сказав, що насправді Європа близька до рішення про передачу Україні ось тих заморожених активів Російської Федерації. Але тут є важливий момент. Коли, наприклад, вони кажуть, що вони цього не бояться, то паралельно на російських телепомийках з'являються пропагандисти, які починають говорити, що це незаконно, що це взагалі порушує всі міжнародні права, принципи і так далі. Тому я так розумію, що от насправді, знову ж таки, повертаючись до того, що росіяни брешуть, вони дуже бояться цього кроку. Чому саме заморожені активи Російської Федерації для них зараз такі важливі? Бо вони реально усвідомлюють, що тепер їхні гроші будуть працювати проти них?
Так, і це є майже, майже даністю. Ще зовсім нещодавно ми і не мріяли про такі кроки з боку Європи, оскільки тоді не росіяни говорили, а європейці про те, що це не відповідає там певним правилам, юридично це складно, це призведе до такого іншого негативного моменту для тієї чи іншої системи, в першу чергу, ну, звісно, банківської, але у тієї чи іншої країни, у кого більше цих ресурсів, у кого менше. Але зараз я так дуже сподіваюся, що ми підходимо до фінального якоїсь, фінального якогось рішення. І звісно, що Росія і в той момент вкладалася повністю, щоб дискредитувати цей момент. І росіяни, вони, до речі, зеркалять свої проблеми. Коли вони кажуть, що не бояться, то це навпаки говорить про те, що їх це зачепило, оскільки, наприклад, вони ж точно так же, сам Путін вийшов і сказав, що санкції – це не страшно, ми не боїмося. І зразу ж Дмитрієв полетів туди як ракета для того, щоб якось це питання уладнати. Слава Богу, в нього не вдалося, але ж сигнал чітко був щитаний. Тобто, якщо робляться кроки, на які Росія взагалі не реагує, то тут виникають питання. Значить, для них це все нормально. А от якщо вони кажуть, тим більше на високому рівні, що їх це не турбує, і потім ми бачимо дії, які публічні, не публічні стосовно там лідерів держав певних країн, да? Промоакції великі такі підривні проходять на території Європи і не лише, то це говорить, що Росія відчуває загрозу і біль від цих кроків, або навіть згадку про них, як це було, до речі, з томагавками. Трамп же, ну, красиво лякав Путіна, просто Путін потім трошки його переграв, але ж все одно ця операція інформаційна була, як на мене, досить ефективною і ефектною. Тому нам своє робити, пропрацьовувати з нашими партнерами думку про те, що підтримка України – це елемент безпеки Європи, про те, що я казав вище. І друга думка, що навіщо брати гроші у своїх громадян із податків, які платять ваші громадяни, якщо можна грошима Російської Федерації не розраховуватися за цю війну. Тобто, щоб росіяни платили двічі. І це принаймні справедливо.
До речі, пане Олеже, це дуже важливий момент, тому що от путіністи, які звикли змінювати свою риторику і швидко перефарбовуватися, останні кілька тижнів саме на цьому робили акцент. Тобто вони говорили про те, що їм треба зараз більше, вони відкрито про це говорять, працювати на західну аудиторію, щоб пояснювати громадянам європейських країн, що їхні гроші йдуть на війну в Україну. Тому в них падає рівень життя, у них е, стає там все дорожче в супермаркетах, податки збільшуються, бо треба спонсорувати війну в Україні. А зараз вони вже відкрито говорять про те, що е, а як тепер же ж ми будемо пояснювати їм, що не їхні гроші будуть спонсорувати війну, а наші гроші будуть йти на війну в Україні. Вони теж цього бояться. І тут е, у мене виникло тоді таке запитання: якщо насправді зараз європейські лідери дають, ну, як каже президент, чіткий сигнал Путіну, що сенсу продовжувати війну на виснаження немає, тому що принаймні фінансового виснаження не буде, то чи може це якось вплинути на Кремль, на Путіна і на його апетити? Я маю на увазі щодо просування і захоплення України.
Ну, то, ну, дивіться, я думаю, що в цій грі Європа має теж включитися в сенсі пропаганди всередині держав своїх, пояснювати, що ці кроки для того, щоб ми не залазили в ваші кишені. І це треба артикулювати чітко і зрозуміло, оскільки не всі європейці, громадяни, я маю на увазі пересічні, вони це розуміють. Другий момент. Росіяни, я от не пам'ятаю цифру, але на цей рік чи на той рік запланували колосальну суму для пропаганди, оскільки вважають, що всередині можна будь-які дії підмінити телевізором, а за межами можна використовувати і штучний інтелект, і що завгодно для того, щоб перепрошивати мізки європейців, навіть не в тому сенсі, що на користь Росії. Просто вони збираються і будуть сіяти хаос.
Значить, це говорить про те, що вони не збираються зупинятися ні в Україні, ні в інших своїх планах. Я думаю, що і впевнений, що російський бюджет, от остання копійка, чи що там у них є, передостання буде на оборону, а остання буде на пропаганду використана. З цього роблю висновок, що Путін буде намагатися будь-якою ціною демонструвати на полі бою успіх, оскільки він раніше цей успіх, ну, ми можемо брати його в лапки, можемо брати і без лапок, тому що, ну, дійсно, і були успіхи, і може ще й будуть. Він їх продає Трампу як те, що він дуже успішний на полі бою. І це один із аргументів, який нам варто і необхідно разом з нашими партнерами, в тому числі з американськими, вибити з рук Путіна. Оскільки тоді економічний тиск плюс стабілізація хоча б на лінії фронту, да, щоб ми не давали можливість їм захоплювати, і щоб вони просто зупинилися як, як автомобіль без бензину, тоді з Путіним буде легше говорити. Оскільки Путін, ну, такі як Путін, сідають за стіл перемовин тоді, коли вже все пропало, або ось ось пропаде. Путін поки що так не вважає. Тому я тут не є оптимістом. Я думаю, що вони будуть перти, тому що, ну, я, як, як навіжені, оскільки у них ресурсу людського багато, і їм його не жалко, а це тягне за собою великі, невеликі, але успіхи на полі бою. І це, а російські генерали роздувають їх до вселенських масштабів, передають карти замальованими територіями нашими Путіну, і він вважає, що йому рано зупинятися, оскільки він перемагає.
От, до речі, про пропаганду теж важливий момент. Я, на жаль, теж не назву зараз точні дати, вірніше, точні цифри. Але на початку жовтня Андрій Сибіга заявляв, що Росія у дві тисячі двадцять шостому році планує збільшити пропаганду, витрати на пропаганду аж на п'ятдесят чотири відсотки. Тобто на фоні того, що у них відбувається зараз в економіці їхньої країни, на фоні нових податків, які з'являються у них там блискавично швидко, ледь не щодня, і знову ж таки на фоні того, як Кремль от тут реально залазить в кишені самих росіян, вони планують збільшити гроші на от всю цю їхню брехливу пропаганду. Це ж теж, мені здається, може свідчити про те, що таким чином вони намагаються, ну не знаю, якось знову ж таки продовжувати спотворювати правду, ну і, можливо, навіть тепер у них пріоритет саме в інформаційній війні, бо на фронті у них не все так добре, як би хотілося Путіну.
Ну, я можу констатувати, що інформаційні війни вони не зупинялися і були в певний період успішні, особливо в кейсах, які стосувалися там чотирнадцятого року і так далі. Вони змогли одурманити цілі українські регіони, до речі, своєю пропагандою. Та й не тільки, там в кожному місті знайдеться той, хто повірив там в розп'ятого мальчика свого часу або ще щось. Да? Воно було зроблено так собі, знаєте, на колінах, але воно було масове. І чим росіяни характерні, що вони роблять дуже багато контенту на різний, на різного глядача, читача або споживача. Да? І за кордоном у них теж непогано виходить, оскільки вони і в Сполучених Штатах, і в інших країнах, ну, в європейських країнах вони роблять контент, і це я з цим стикався неодноразово, аналізуючи, який від, зовні нагадує той, який, умовно, там американці з цієї групи соціальної звикли читати і довіряти йому. Змінилася там одна літера або там трошки по-іншому написано, але вони і в такий спосіб запускають чутки не про Україну, про Росію, про те, що розколює всередині суспільства Сполучених Штатів. І неодноразово мені потрапляли на очі іноземні дослідження про те, що Росії ж не потрібно, щоб хтось десь на якихось виборах виграв. Ну, звісно, якщо проросійський кандидат виграє, ну, непогано, але якщо в результаті перемоги будь-якого кандидата буде хаос, то їм цього достатньо. І вони дуже гарно працюють з цільовими аудиторіями. Ще один момент про пропаганду. Вона і всередині Росії працює, нам не зрозуміти, оскільки ми більш, скажімо так, у нас краща інформаційна гігієна, і все-таки ми маємо багато джерел інформації. При бажанні ми можемо свою думку мати з будь-якого приводу. Так от росіян, ну навіщо їм великі гроші, наприклад, не вкладати не в пенсіонерів там або в освіту, або ще кудись, а в пропаганду, оскільки росіянин наскільки зазомбований, середньостатистичний, що йому от на вулиці буде ніч, а телевізор скаже, що це день, і він повірить просто, що сонце десь заховалося за хмарами. Ну, я примітивно пояснюю, але так воно і працює. Росіяни знають, що навіть в цій ситуації на друге місце відходить холодильник. І оцей міф про те, що колись холодильник переможе телевізор, я, чесно кажучи, думаю, що навряд чи той телевізор, який є в Російській Федерації, може перемогти холодильник.
Угу. Тут я з вами абсолютно погоджуюся, тому що про що ми говоримо, звісно, коли росіянам інколи на вулиці просто там Москви навіть тієї самої, я не кажу зараз про якісь віддалені, забуті там і Путіним, і Богом глибинки Російської Федерації, а Москви.
Коли у них запитують, там, як ви це зараз вже у дві тисячі двадцять п'ятому році ставитеся до того, що відбувається, ви ж бачите, що так звана ес ве о затягується, а паралельно і нам треба, так би мовити, затягнути пасок, бо збільшуються витрати на війну, на оборону нашої країни, то вони готові, кажуть, ми готові, ми готові, тому що головне, щоб НАТО на нас не напало. Тобто, бачите, вони досі живуть в тій реальності, де у дві тисячі двадцять п'ятому році на них має напасти НАТО.
А НАТО ще й не починало, до речі. От чому проблема.
А НАТО ще й не починало, так.
Ну, це ж логіка, ну, таких конструкцій, як Російська Федерація, де постійно йде проробка мізків свого, ну, не електорату, навряд чи це електоратом можна назвати, тому що вони ж на вибори не ходять, вони ж просто підтверджують свого царя народу цього глибинного, щоб він жив в паралельній реальності. От Путін живе в паралельній реальності, чим достав свого часу Трампа, розповідаючи про альтернативну історію. Да? Ну, Трамп не любитель історії взагалі, крім про себе. Але ж в такому живе ціла країна, і це сто з гаком, сто сорок з гаком мільйонів людей. Ну, там, можливо, притомне, хай буде, ну, там пару мільйонів, які там втекли або ще щось. Але ж всі решта вірять в те, що відбувається. А якщо навіть не вірять, то вони не висовуються і не хочуть брати на себе відповідальність. Я проілюструю дуже просто для наших глядачів, які сто раз, мабуть, бачили, або хоча б один раз сто відсотків бачили, як глибинка вирішує проблеми всередині свого там міста або селища. Вони хають місцеву владу і звертаються хором «товариш, товариш Путін, помоги». Да? Тобто віра в доброго царя зашита наскільки, і це ж, що воно просто вже на генетичному рівні. І ці люди не можуть брати на себе відповідальність. Вони не можуть взяти відповідальність за своє селище, за себе. Вони вважають, що там в Москві що-то рішать. І оця фраза, яку дуже часто чують серед полонених, і просто коли соцопитування, або ще якийсь розговор по душам, рулетки там чи ще щось, да? Вони кажуть, ми маленькі люди, від нас нічого не зависить. От і все. Тому Путін знає, як з цими маленькими людьми працювати.
Так, Путін знає, а от до них, на жаль, не доходить. До речі, про полонених. Буквально вчора побачила свіже відео, оприлюднене нашими військовими, там, де полоненому російському окупанту дали можливість поговорити з мамою телефоном і повідомити, що він в полоні в Україні. І коли він каже, що мама, я в полоні, вона каже, де, де? Він каже, в полоні. Вона каже, де?
Він відповідає: на Україні. Ну, вони ж не знають, що правильно казати в Україні. А вона каже: долари купи. От про що ми з вами говоримо? І це от реальні історії, це от те, що дуже красномовно зараз взагалі характеризує все те, що відбувається на території Російської Федерації. Тобто син каже, я в полоні, в Україні, вона чує це і каже, долари купи. От вам і вся Російська Федерація. До речі, її кривавий лідер, ось Путін, заявив сьогодні, що під час зустрічі з міністеркою закордонних справ Північної Кореї, яка була там у них у Кремлі, до речі, вона із Лавровим теж зустрічалася, він попросив її передати лідеру е, країни Кім Чен Іну, що от їхні двосторонні відносини йдуть за планом і дуже добре. Е, як думаєте, Путін вже просто відчуває, що, можливо, ця зустріч Трампа і китайського лідера, яка відбудеться тридцятого жовтня, для нього теж готує неприємні сюрпризи?
Ну, дуже хотілося б, але якщо подивитися на, скажімо так, на порядок денний, який може бути, то це все-таки більше про Америку і про Китай. Але коли великі держави вирішують якісь свої проблеми або демонструють конструктив, то це все одно відгукується на, ну, за межами цих обох держав. Я далекий від того, що великі держави можуть вирішувати щось за малі, як свого часу от і Трамп говорить із Путіним, вони от на початках, я пам'ятаю, що як можна було воювати з такою великою державою. Про Україну казали, яка начебто <laughs> вона ж не нападала на Російську Федерацію. Ми не хотіли воювати, вона на нас напала. Да? Тому я великих сподівань не покладаю саме на цю зустріч, тому що, ну, можливо, я не так глибоко в цій темі, але в мене складається стільки враження, що це все-таки перевірка один одного на особисте спілкування в нинішній ситуації. Звірка годинників, бажання десь щось уповільнити, ну, я маю на увазі там тарифи або ще щось, да? Можливо, десь когось обвести навколо пальця, маю на увазі, Китай спробує якось обдурити, вибачте за вираз, або потрошечки подурити Трампа, щоб він повірив в те, що, ну, можна зробити якусь паузу, що не варто так особисто тиснути. Да? Так, наше питання буде обговорюватися. Звісно, що в ідеалі ми розуміємо, що Китай може зупинити будь-яке своє проксі одним дзвінком. Ну, я маю на увазі ту ж Північну Корею. Але чи зробить він, чи ні? Китаю вигідно зрозуміти, наскільки е, Сполучені Штати зараз адекватні, а Сполученим Штатам треба зрозуміти, наскільки є загрозою та війна, яка там може бути у двадцять сьомому році, як кажуть аналітики, і ще щось, наскільки Китай до цього готовий. Тому тут багато питань, які прямо іноді стосуються нас, іноді не прямо, але я не вважаю, що це буде зустріч історична зі знаком плюс.
Можливо, дуже хочу помилятися, але я думаю, що це тільки початок великих консультацій.
Е, можливо, дійсно, це і початок консультацій, але от принаймні зараз, зважаючи на риторику адміністрації Трампа і самого Трампа, і на те, як він налаштований, а от президент України Зеленський каже, що принаймні зараз Трамп вже чітко усвідомлює, що не можна змушувати Україну там йти на якісь поступки, віддавати території, і він розуміє, що у росіян немає просування того, яке малюють там йому і Дмитрієв, і всі інші, які їздять туди і розповідають про оці всі свої міфи, в які досі вірять на Росії, то б хотілося дійсно, щоб, можливо, Трамп якось там би і Сі натякнув, що от, бачиш, росіяни брешуть, Путін бреше, тому давай будемо якось об'єднуватися і домовлятися. Але це, звісно, дуже так, простою мовою, це те, чого б нам хотілося.
Однозначно, але ми ж повинні розуміти, що Китаю це ж війна вигідна.
Так?
І деякі експерти кажуть, що він, в принципі, може гратися в цю гру, ну там нейтралітет, активний нейтралітет до початку наступного року, потім уже почати домовлятися. Оскільки вони, ну, Китай обслуговує свої інтереси, обстоює їх за рахунок тієї ж Російської Федерації і решти проксі, хоче ослабити Сполучені Штати, щоб вони були зговірливіші. З іншого боку, якщо було б ну, раціонально подивитися, то цим двом великим монстрам ну, варто набагато було б корисніше домовитись про щось, про якийсь компроміс і займатися кожен своєю справою, готуватися до майбутньої війни, але не в таких швидких темпах. Оскільки ну, питання того, що джин цієї великої війни, він вже випущений, і він обов'язково нажне своєї крові ще більше, але ж питання в тому, що час іноді змінює дуже багато. І от зараз я дуже хотів би, щоб в цій ситуації обидві сторони намагалися виграти собі час.
Угу. Ну так, тому що, дивіться, і росіяни, вони ж продовжують також маніпулювати. От вчора Ушаков, знову ж таки, на фоні всього того, що відбувається, каже, що насправді Росія зберігає принципову готовність, це він так каже, до проведення саміту зі Сполученими Штатами Америки, і каже, що навіть е, Путін підтверджує, що цей саміт не скасовано, а що просто його відкладено, але відкладено на невизначений строк, тому що вони не розуміють, скільки часу їм треба для підготовки цього саміту.
Ну, це знову ж розмивання новини про те, що скасований. Трамп сказав, що скасований. Кому ми віримо?
Угу.
Ушакову чи, чи Трампу? Ну, я в цій ситуації мені вигідніше і приємніше вірити Трампу. Трамп чітко визначив, коли може відбутися там зустріч з Путіним, коли будуть реальні мирні перемовини, або взагалі там по, по перекладам, що взагалі ці перемовини будуть результативними. Тобто він фіналізує, коли, ну, умовно дві сторони до чогось домовляться.
Чи є на це воля України? Вона є. Зеленський готовий зустрічатися з, з Путіним де завгодно, окрім Москви.
І Білорусі.
Це він неодноразово наголошував. І, ну, Білорусі, звісно, ну, це ж однозначно, це ж область Російської Федерації.
Федерації.
От, тому повинен бути конструктивний діалог. І тоді, коли цей конструктивний діалог буде нести за собою конкретні наслідки, ну, от умовно, він буде відбуватися під час режиму припинення вогню. І тоді будуть вже якісь більш конкретні перемовини. Україна разом з Європою готує план мирний, да, як, як це все зробити треба. Там за тиждень чи за десять днів це буде зроблено. І це правильний крок. Ми покажемо тому ж Трампу, що дивіться, у нас є спільний план з Європою, не тільки у вас і у Росії. І це правильний крок. Чи підтримує Путін? Зеленський сказав, що не підтримує. Але ж план завжди має бути, навіть в декількох сценаріях. Тоді можна ними якось жонглювати в спілкуванні з тим же Трампом. Лавров, бачите, знов теж розмиває взагалі ці дії, розповідаючи, вчора мені на очі потрапила інформація про те, що він розповідав про перепідписання або зміну Будапештського меморандуму. І це російська схема, яка працювала дев'ять місяців. Тобто є проблема, ну, от умовно, дуже коротко. Трамп каже, я хочу, щоб війна зупинилася. Путін каже, да нема питань, давайте говорити на цю тему. А коли, де визначається місце, ну, умовно, там, ну, хай гіпотетично приїжджає і Трамп, і, і Путін, і Путін починає розповідати про Рюриковичів і про ще щось. І дія відбувається, маю на увазі перемовина, вона йде не про те і не туди, але час Путін собі виграв. Санкції не введені на той момент, да? Ніяких жорстких кроків, є тільки більш-менш жорсткі заяви, і так дев'ять місяців. Тому вони знову хочуть грати в цю гру, але філософи кажуть, що в річку одну і ту ж саму вступити неможливо. Ну, ми бачимо, що Путін намагається, але ж не даремно ж філософи казали. Тому я думаю, що у них, їм, у них є проблема з тим, як напрацювати новий метод комунікації з командою нинішнього Трампа, не того, до якого вони звикли, а такого, який є зараз.
От, до речі, про Будапешт. Володимир Зеленський теж вчора згадував про це, і він казав, що коли ще в Парижі він з паном Віткофом говорив про цей саміт, який має відбутися, і коли обговорювали те, що це має бути в Угорщині, То Володимир Зеленський так і сказав, що питання насправді для нас не в самій Угорщині, а в лідері цієї країни, тому що він блокує все те, що для нас важливо, і все те, що пов'язано з нашою країною і з підтримкою нашої країни. Але далі Володимир Зеленський сказав, я навіть записала, тому процитую: якщо будуть результати, Бог з ним, хай перемовини відбудуться де завгодно. Якщо Угорщина, то Угорщина. Тобто Володимир Зеленський потім також додав, що навіть якщо тристороння зустріч має бути там в будь-яких форматах, там спочатку Трамп і Путін, потім Трамп і Зеленський, а потім Зеленський, Трамп і Путін, то ми й на це готові. Тобто ми реально готові зустрічатися, говорити і вести перемовини з Російською Федерацією. Проблема в іншому. Росія до цього не готова, і Путін до цього не готовий. І от Володимир Зеленський також додав, що добре, що нарешті наші партнери це бачать і усвідомлюють.
Ну, дуже добре, щоб вони усвідомлювали, тому що бачать вони давно бачать, а от усвідомлення, воно до всіх приходить у свій час, але не синхронно. Нам би дуже хотілося, щоб в один прекрасний день всі зрозуміли, от, що це король голий і, відповідно, діяли. Але ж не все так безхмарно, і нам треба дуже серйозно працювати по всім фронтам, і в першу чергу інформаційний, який має бути проактивним за межами нашої держави, і розповідати це в доступній формі для населення тієї чи іншої держави. Це дуже важливо, оскільки демократичні держави спираються на думку своїх громадян, на відміну від таких держав, як Російська Федерація або там Білорусь, або ще щось.
О, тут я з вами абсолютно погоджуюсь. Побільше я постійно кажу і своїм підписникам, і нашим глядачам, які нас дивляться, і тим, тим, хто в Україні, а також тим, хто виїхав з України, бо Російська Федерація вторглася в їхній дім і зруйнувала його, їм зараз треба перебувати за межами рідної країни, щоб вони про це говорили, щоб дивилися двадцять четвертий канал, нашу ось таку якісну аналітику з вами, наші огляди російської пропаганди і показували потім громадянам тих країн, де вони зараз перебувають, от що собою являє сьогоднішня Російська Федерація насправді.